Війна – це важкий емоційний шлях кожного, хто бореться, і кожного, хто чекає вдома. Поважайте право сімей захисників на отримання офіційної інформації. У випадку загибелі воїна дочекайтеся достовірного підтвердження і не спішіть писати про це в соцмережах чи одразу повідомляти родичам і близьким. Родини загиблих воїнів просять поважати особистий простір сімей і не випереджати, тим паче не поширювати дані про смерть.
Так не має бути. Родини мають дізнаватися від з офіційних джерел, з під, за підтвердженою інформацією. Є люди, котрі е, уповноважені повідомляти родини про велику втрату. Це важливо. І звертаюсь до журналістів, до побратимів, до родичів. Е, навіть якщо є інформація, вона має бути перевірена, тому що це важливо, це безпека родини, це здоров'я людини, родини, оскільки матері похилого віку, і ми не знаємо, як кожна родина переносить таку велику втрату. Через те треба потурбуватися і бути людьми, і не публікувати інформацію, не повідомляти родини таким чином.